Вітаю! Урок геометрії. Пропоную розпочати з того, що ви підготуєте всі необхідні речі для нашої роботи. Пропоную вам пригадати, погратися в гру, пізнати кут, пригадати, які кути ми знаємо. Отже, на малюнку зображений прямий, гострий, тупий кут. Якого кута ми там не побачили? Так, саме так, там немає розгорнутого кута, який має градусну міру 180 градусів. І тема нашого сьогоднішнього уроку – суміжні кути. Які ж кути називаються суміжними? Якщо ми з вами проведемо будь-яку пряму, то утвориться розгорнутий кут АОБ. Да, або по-іншому можна сказати, що кут АОБ розгорнутий, його градусна міра дорівнює 180. Проведемо будь-який довільний промінь ОК. І побачимо з вами, що був один кут АОБ, а утворилося вже три кути. Окрім АОБ, з'явилося ще два кути – АОК і КОБ. Так от, кут АОК, ось цей кутик і кутик КОБ називаються суміжними. За означенням, два кути називають суміжними, якщо вони мають спільну сторону, а інші сторони цих кутів є доповняльними променями. В нашому випадку ОК – це спільна сторона, да? Отже, два кути мають спільну сторону ОК, а дві інших сторони цих кутів є доповняльними променями. ОА і ОБ є доповняльними променями. Отже, кутики АОК і кут КОБ називаються суміжними. До речі, суміжні, як легко запам'ятати, від слова сума, їхня сума дорівнює 180 градусів. Чому 180 градусів? На початку уроку ми сказали, що кут АОБ 180 градусів. І це теорема, яку ми сьогодні маємо з вами розглянути. Сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Можу записати, що кут АОК плюс кут КОБ дорівнює 180 градусів. Нічого важкого немає. Тобто можемо кілька одразу завдань розв'язати. Якщо оцей кут 20 градусів, кут АОК, як нам знайти кут КОБ? Дуже просто, їхня сума 180, тому цей кут буде 180 мінус 20, 160 градусів. Отже, запам'ятайте, що сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Зараз погляньте на малюнки і визначте, які з цих кутів будуть суміжні, а які не будуть суміжними. Суміжні кути накресліть у зошит і підпишіть їх.